Добрі поради батькам. На вулиці спека. Не залишайте дитину в авто. У літню спеку автомобіль може швидко перетворитися на смертельну пастку. Температура всередині авто може піднятись до небезпечних рівнів всього за кілька хвилин, навіть якщо вікна напіввідчинені. Ось кілька важливих порад, щоб уберегти дітей. Ніколи не залишайте дитину в автомобілі без нагляду, навіть на короткий час. Завжди перевіряйте заднє сидіння перед тим, як вийти з автомобіля. Створіть нагадування. Залишайте сумку або телефон на задньому сидінні поруч із дитячим кріслом, щоб не забути перевірити його перед виходом. Поговоріть із дитиною, поясніть їй, що гратися в авто або закриватися в ньому небезпечно. Повідомте поліцію, якщо ви бачите дитину, залишену в авто. Негайно телефонуйте 102. Безпека ваших дітей – найвищий пріоритет. Бережіть їх.